Громадська організація «Щаслива родина. Міцна країна» працює у Лисичанську біля 2 років. Чисельність організації – 35 чоловік. Це люди, яким не байдужі проблеми безпритульних і малозабезпечених людей, дітей і молоді. Своє милосердя вони реалізують у допомозі цим верствам населення. Благодійні обіди для безхатніх і малозабезпечених громадян два рази на тиждень, в понеділок і п'ятницю, стали вже традиційними. Члени громадської організації знають обличчя всіх, хто постійно приходить сюди, їх історію життя, умови існування. Зазвичай ці обіди відвідують 12-15 чоловік.
На данный момент макароны, окорочок, салатик, бутерброд с колбаской, булочка, чай. Ну, в принципе так, в таком как бы режиме. И иногда со сладости, наверное, что наши работники, члены наши, как бы. Ну, вот в основном пока так, в меру доступного, как бы, да, так.
Члени благодійної організації «Щаслива родина. Міцна країна» самі готують обіди у себе вдома. Для безпритульних і незаможних людей, у кого немає грошей на існування, такі благодійні обіди – справжній подарунок долі. Вони приходять сюди з радістю, бо давно забули, що таке турбота і піклування.
А скажите, вы как давно сюда приходите обедать?
Давно.
Я же второй год.
Давно, давно ходим. Потому что очень хорошее обслуживание, я вам скажу, такое.
И беседование хорошее.
И слово Божие нам почитают, слава Богу.
Мне 60. Вот через, ну, 30-го будет октября.
60 лет.
Константин кто вам?
А Константин сын,
Кто вы?
Сын.
Сын ваш?
инвалид, да.
Он когда стал инвалидом, что случилось с ним?
В Москве был, работал. Ну, там избили, получилось так, что избили, и, ну, приехал, ну, инвалид. Ни документов, ничего.
Оформить невозможно, нет прописки.
Дом, ну не дом, а флигель. В аварийном состоянии. Ну как аварийном? Не, ну воды то дело не в этом, вода, понятно, что воды.
Воды нет.
Крыша течет?
Да, обвалился потолок.
Приміщення, яке громадській організації надало керівництво Палацу культури імені Леніна, давно потребує ремонту. Але люди радіють і цьому, бо раніше приходилося годувати безпритульних прямо на вулиці.
Раньше делали на улице при морозе, был огромный, ну, сильный мороз, и наши девчата, в общем, там поили чайком, горячим обедом. А потом так получилось, что при содействии наших как бы властей нам дали вот здесь, как бы впустили. Пускай это пока мы в будущем хотим оформить, это чтобы было как бы официально.
Вот. Но здесь уютно, тепло, здесь трубы вот идут, одна труба вот эта вот греет вот сильно. Тут температура практически зимой так вот хорошо.
Голова громадської організації «Щаслива родина, міцна країна» Сергій Кульчицький не залишає мрію відкрити притулок для безпритульних, в якому вони могли б ночувати, готувати собі їжу.
Людей этих жалко, потому что много замерзает. Я лично сам вытаскивал с ямы тех людей, которые зимуют в яме. И на данный момент я ищу помещение, где я могу это помещение потом предоставить нашим властям, они ее одобрят, посмотрят. Если они дадут зеленый цвет, слава богу. И мы со своей стороны, и городские власти со своей стороны обоюдно, я думаю, мы это осуществим. Потому что это дело хорошее, благое дело.
Громадська організація «Щаслива родина, міцна країна» веде активну соціальну роботу серед різних верств населення. Багато з членів громадської організації мають особистий гіркий досвід вживання алкоголю та наркотиків. На вражаючих прикладах вони показують молоді, наскільки соціально важливою для суспільства є тема наркотиків і алкоголю. Серед молоді вони постійно проводять лекції на цю тему. Молодіжний гурт Generation X, що входить до цієї громадської організації, в сучасному молодіжному стилі виконує пісні з глибоким соціальним змістом. Для молоді працює телефон довіри, по якому дівчата та юнаки зможуть звернутися за порадою з будь-якою турбуючою проблемою.
Я бы очень хотел, чтобы мои дети росли в среде, там, где есть любовь, там, где есть благодарность, там, где действительно наша жизнь, она будет похожа на цветы. Вот мои дети цветы, вот наша жизнь должна похожа быть на цветы. Вот. И также мне молодежь наша жалко. Я сам бывший как бы молодой человек, и немножко я знаю, как живет сегодня молодежь. Хотелось бы, чтобы больше они ударялись в спорт, в моральные какие-то, в духовные сферы.